Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Є в людей питання, чи можна на Шифенг 240, в базі стоять 20 колеса, поставити 24. Це у нас 35-очка. Так. Що ми маємо? Висота самого колеса 20-го 80, ну, 6 міліметрів, 86. У 24-го на 35 104. Тобто радіус тут 43, тут 52. Якщо ми візьмемо від центру 52, да, бачимо, що в нас заважає крило. Тобто поставити так, як воно є, не вийде. Що потрібно робити? Ось тут у нас крила, кріплення йде якби заводське. Потрібно піднімати крило, як дуже хочеться поставити сюди більше колесо. Що для цього? До крила потрібно наварювати сантиметрів 10 якусь пластину, для того, щоб колесо стало велике. От така штучка.